Доброго дня, я з України. Сьогодні буду робити пастилу і хочу вам показати свій спосіб, як я її роблю. Роблю вже дуже багато років. Розказувала вам, що придбала сушку десь років сім-вісім тому і з того часу займаюся виготовленням пастили. Спочатку робила взагалі дуже-дуже велику кількість, але потім якась прижилась, скажімо так, якась ні. Сьогодні буду робити з чорної смородини і з порічки, з червоної смородини. Можна так само робити з малини, з ожини, з агрусу. Трішечки в мене тут в чорній смородині є йошти. І майже так само можна робити з будь-яких фруктів. Наприклад, яблучка, грушки, зараз починають потроху поспівати алича, слива, персики. Як завжди, якась кількість фруктів осипається, я завжди пройдусь по саду, позбираю трішки того, трішки того, трішки того і роблю таку фруктову пастилу асорті. Ну, на ній зараз дуже зупинятися не буду. Розкажу принципи виготовлення пастили. Я ніколи пастилу не варю, ну, цю суміш для пастили не прогріваю, і завжди в мене пастила наповнена повністю всіми тими вітамінами, які в собі мають ягоди і інші фрукти. Перевірено вже роками і будь-якими ось такими асорті, скажімо так, ягід і фруктів, варити пастилу я не бачу в цьому сенсу, тільки прибирати вітаміни. Вона прекрасно висихає і на смак дуже-дуже смачна. Так, ну, а вже ж спочатку гарно перемиваємо, перебираємо, порічку відриваємо від хвостиків. І далі відкидую на друшлячок, щоб максимально стекла водичка. Можна таким самим чином робити і з вишень. Пастилу також виходить дуже смачна. І я вважаю, мій секрет приготування пастили вже багато років – це те, що я в будь-яку пастилу додаю кабачок. Можна додати цукіні, будь-який, не має значення. Якщо хочете, щоб його зовсім не було помітно, потрібно зняти шкірочку, особливо з цукіні. Кісточки прибирати не потрібно, тільки якщо у вас дуже старий такий кабачок і вже великі ці кісточки. Наша улюблена пастила – це взагалі тільки кабачок і банани. Якщо влітку десь мені потрапляються банани, які йдуть з оцінкою по акції, наприклад, що вони вже такі перезрілі, вони тоді дуже-дуже солодкі, і з кабачком взагалі смакота неймовірна. Це пастила, ми її дуже любимо, вона хоч виходить такого темненького кольору, тому що темнішає при приготуванні банан, але вона солодка така, що не потрібно навіть цукру додавати.
І навіщо я додаю кабачок? Ну, ось ви візьмемо, наприклад, або вишні, або сливи, смородину, порічку. Вони мають дуже-дуже такий концентрований смак, велика кількість кислоти в них, навіть якщо ми додаємо цукор. А кабачок трішечки нейтралізує цю кислоту, пастила виходить не така концентрована, тобто шматочок з кавою, з чаєм дуже приємно з'їсти. Ну і так як залишаються всі вітаміни, це ще і дуже корисні такі смаколики на зиму. Ніколи і ніхто не зрозуміє і не здогадається, що у вас в пастилі є кабачок. Ось ви спробуйте зробити хоча б будь-чого пастилу з додаванням кабачка, і ви зрозумієте, наскільки це цікавий і смачний варіант приготування пастили. Все, зараз перебираю і потім будемо подрібнювати погружним блендером. Ягідки перемили, перебрали і тепер додаю кабачок. Ягідок в мене десь кілограм червоної смородини, тобто порічки, і півтора-два кілограма чорної. Один кабачок ділю на дві ємності, половинку сюди, половинку туди. Шкірочку не прибираю, зернятка не прибираю, просто ось такими невеличкими шматочками буду його нарізати зараз і потім подрібнювати. Я подрібняю погружним блендером, можна на м'ясорубці, можна комбайном, ну будь-чим, аби зробити так, щоб це було пюре, як ми, наприклад, варимо джем чи щось інше робимо. І вже, в принципі, після того, як подрібню, можна додавати цукор і висипати на сушарку. Але я хочу, щоб у мене пюре було без кісточок, щоб пастила була без кісточок, така схожа на мармелад. Тому я буду перетирати через сито. Точну кількість цукру не називаю, тому що кожен робить по своєму смаку. Ми любимо, щоб пастила була більш солодка. Наприклад, сестра в мене любить, щоб цукру було ну, дуже-дуже мало. Тому ви просто додаєте в пюре цукор і куштуєте. Подобається вам смак, значить пюре готове, можна висипати на сушарку. Якщо мало цукру, додаєте ще. Ну, я зараз подрібню і розкажу, що я ще хочу зробити з цією пастилою, що можна додати в пастилу, щоб вона була ще цікавіша, ще смачніша, такі східні солодощі получаться у вас. Ось ця гуща, яка залишається, я її ні в якому разі не викидаю, складу в пакетик і заморожу, потім буду взимку варити компот.
Ось такий получився в мене джем, дуже-дуже однорідний, такий дуже смачний. Додали ми сюди е, склянку цукру, тобто двісті грамів. Тут десь, зараз я вам точно скажу, в мене тут мірна мисочка, два літри. На два літри двісті грамів цукру. Це чорна смородина і ось такий джем з порічки. Тут літр. Сюди додали сто грамів смородини. І ще для того, щоб була дуже така цікава нотка в пастилі, я хочу додати горішки. А, до речі, хотіла сказати, донька спробувала, їй дуже сподобалось, тому вона зробила собі ось таке морозиво буде робити. Налила, просто є в нас такі формочки для морозива, налила ось цю рідину, цей сироп, можна так сказати, з чорної смородини, все натуральне. І заморозить потім, і буде в неї натуральне таке морозиво, замороджений сік. І хочу додати горішки. Можете додати сюди по своєму смаку що завгодно. Можна і насіння сонячника, насіння гарбуза, можна якийсь кунжут, кокосову стружку, будь-які зернятка, які вам подобаються, і будь-які горішки, які у вас є. Я не буду сильно їх подрібнювати, просто ножем ось так роздавлю і потім так більш дрібненько посіку. Перемішаю одразу ж з сиропом і потім буду розливати на формочки моєї сушарки. Так, підготовлюю формочки як? Беру пергамент, наголошую, підкреслюю і кажу, що це дуже-дуже важливо взяти пергамент той, до якого нічого не пристає. Я ось вчора придбала, в магазині не було такого широкого силіконовий пергамент, тому я ось так трішечки дорощую. Нормально все, не буде воно витікати, вже перевірено часом. Але обов'язково потрібно звернути увагу на цей пергамент. Ось такий пергамент я взяла, написано силіконовий. двісті вісімдесят розмір на дванадцять метрів сорок п'ять гривень коштує. І все одно, навіть враховуючи, що він силіконовий, я трішечки змащу олією без запаху і без смаку. Трішечки-трішечки, тому що якщо пастила пристане до цього пергаменту, важко буде дуже її зняти. Ну і шкода свого труда, своєї роботи і також продуктів, які будуть витрачені. Ось так, грамулечку. Але все одно потрібно це зробити. Ну, я так раджу, тому що вже перевірено часом, якщо вона пристає пастила до пергаменту, дуже важко. Можливо, але дуже важко її зняти. Так. Займаюсь далі подрібненням горіхів. Вибачте, може, досить шумно, але вихідні дні, всі працюють на дачах.
До речі, поставила ось цю красуню поруч, не змогла, щоб вам не показати її. Це придбали вчора в новій лінії, там досить гарні зараз знижки. Не рекламую нову лінію ні в якому разі, просто зайшли по своїх справах і ось така красуня. Ну, а вже ж не могли пройти повз, придбали і собі, і, і сестрі. Це ще не пересаджена вона, в маленькому горщику там внизу стоїть. Дуже гарний кущик. Обов'язково пересаджу, і буде в мене вже та гортензія, яка може змінювати свій колір в залежності від кислотності ґрунта. Ось так подрібнила горішки, трішечки додам сюди і трішечки в ту пастилу. Ну, забула вчора, можна було б придбати або насіння, або інші горішки для того, щоб різні, різні були смаки. О, я згадала, в мене є кокосова стружка. Зараз я сюди в порічку додам ще кокосової стружки. Гарно перемішую і тепер виливаємо на листики своєї сушарки. Виливати можете е, також як завгодно, як вам подобається. Я маю на увазі товщину. Якщо ви хочете, щоб вона була така більш тоненька, і вона тоді буде, знаєте, дуже-дуже така ніжна, тоді ви виливаєте менше. Я роблю по-різному. Наприклад, мені подобається зі сливи, щоб була вона така товста. Вона навіть коли висихає, вона залишається досить товстою і так гарний смак такий має. Я ось сюди вилью, це в мене стограмова ложка ось ця, і я вилью двісті п'ятдесят грамів. Ось я зараз вилила дві з половиною ложки. Ось так розподіляю. Ніде нічого не протече, не хвилюйтесь, пергамент не пропустить, щоб витекло знизу. Все буде добре. Ось так. І ставлю на вулиці, тому що вже казала, що сушарка багато віддає тепла, щоб в будинку не було спекотно. Ставлю на температуру п'ятдесят-шістдесят градусів. Зараз у нас ранок, буду впродовж дня дивитися, скільки потрібно часу для висихання. Потім я вам скажу. Десь п'ять годин шість попрацює вона, я виключу, даю сушарці відпочити і потім знову включу, якщо буде потрібно. Також можу ще, коли вона вже знизу підсохне, а зверху буде ще така живенька, скажімо так, я знімаю її з пергаменту, перевертаю і досушую. Коли пергамент гарний, вона гарно виділяється, просто корж цей берете, підняли, перевернули на той же пергамент і досушується. І ось тут буду включати свою сушарку. Сушарка в мене Белома, нагадаю вам. Непогана сушарка, мене влаштовує і працює непогано вже сім років.
Пастила моя вже висохла, сохла вона десь чотирнадцять-п'ятнадцять годин. Спочатку десять годин, ну, в день тут на вулиці вона посохла, потім я сушарку вимкнула і досихала вона ще, потім вночі я ставляла її сохнути. Зараз подивимося, ось так вона виглядає. Це з чорної смородини з горішками, це з порічки. Ну, мені дуже смачна. Доця каже, що їй кисло, хоча вона робила з такого ж пюре морозиво, получився дуже смачний такий заморожений сік. Їй смачно, мені кисле морозиво. Так. І подивимось, як вона відстає від пергаменту. Ось поближче подивіться. Бачите, про що я казала? Коли пергамент гарно змащений, просто ось так відходить. І, і взагалі пергамент повинен бути гарний. Якщо він поганий, не дуже якісний, то його навіть коли будеш змащувати, все одно пастила буде приставати до нього. І ось так вона гарно відстає. Одну вже зняла, скрутила, це з чорної смородини. Нарізати можна, ну, зручніше за все, ножицями. Я на дрібні шматочки різати не буду, а ось так просто навпіл, потім вже поріжу на більш дрібненькі. Взяла ось такі відерце, зберігати можна в чому завгодно, в пластиковій тарі, можна в пакетику. Якщо в скляній баночці будете, обов'язково або обсипати цукровою пудрою, або ще краще замотати разом з пергаментом, тому що до скляної банки воно дуже сильно пристає і потім важко буде витягнути його звідти. Можна обсипати цукровою пудрою, ось я взяла цукрову пудру, зробила. Можна взагалі не посипати, можна е, також або подрібненими, ну дуже-дуже подрібненими горішками, або кокосовою стружкою. Ось так я зробила. І потім будемо нарізати на шматочки, а може зараз вже і поріжу от на такі шматочки. Занурю ось так цукрову пудру. О, подивіться, як лукум, якісь східні солодощі. І буду тоді викладати, так, я зараз так і зроблю, і буду тоді викладати у контейнер. Основна вимога, щоб була дуже щільна кришка. Якщо вона буде не щільна, просто згодом пастила потягне з навколишнього середовища вологу і може зіпсуватися. Ну, по консистенції ви дивитесь, щоб вона така була не крихка. Ось також ще ближче разочок подивіться, бачите, вона повністю, повністю суха. Ось я до неї доторкаюсь, не прилипає. Залишилась ось така м'якенька, еластична, це вже вона повністю готова. Робіть це дуже смачно, дуже корисно взимку, тому що залишаються всі вітаміни. Можна зробити також в духовці. Застеляєте деко духовки також пергаментом гарним і ставите в духовку. По часу не скажу, температура десь п'ятдесят-сімдесят градусів. Якщо є обдув, обов'язково ставите і обов'язково залишаєте відкритими дверцята, щоб виходила волога.
Сподіваюсь, вам сподобається рецепт цієї пастили. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.